Всім привіт! Ви на каналі Марско, і це мій черговий експеримент. Як і більшість людей, я люблю відвідувати Аврору. Хто там ще бував? Напишіть в коментарях. Купляла різні блискітки, дрібнички, блокнотики і інші няшні штучки, там їх багато. Та одного разу я побачила декоративний сніг і одразу подумала, а як він буде виглядати у смолі? В пакетику його було багато, і довго не думаючи, я його купила, прийшла додому і одразу почала працювати з ним, бо дуже було цікаво, як він себе поведе у смолі. Та як у мене буває зазвичай, я тільки через два місяці монтую це відео. Щоб цей сніг не розлетівся по всій кімнаті, я вирішила пересипати його у скляну баночку. Коли руки ростуть не з того місця, зазвичай це видно одразу, тому у мене сніг розлетівся по всьому столі. Але то було для настрою, новий рік перед носом все-таки був. Поки швиденько я все прибирала, я думала, які формочки взяти для цього експерименту. Сподіваюсь, ви бачили в інтернеті цей прикол «Продам тушонку сніговика». Саме так виглядала ця баночка з декоративним снігом. Я замішала смолу та залишила її відстоювати, щоб вийшли бульбашки. Тим часом я обрала форму медведиків та очистила їх скотчем. Заливати я буду в два етапи. Перший шар буде зі снігом та смолою, а потім через п'ять-шість годинок, після того як застигне перший шар, зроблю кольоровий фон для снігу. Чесно кажучи, я навіть не уявляла, як смола буде реагувати на ось такий сніг з полістиролу. У мене було два варіанти відповіді, але який з них спрацює, це було цікаво. В першому варіанті сніг залишається білим, коли його промокнути у смолу, а другий варіант – сніг стає напівпрозорим, невираженим, коли попадає у смолу. Як на вашу думку, який варіант спрацює? Які у вас були перші думки? Я вирішила додати зовсім трішечки снігу до смоли і подивитися, як вона себе поведе. Було видно не одразу, тому я вирішила ще трішечки додати снігу. Забігаючи наперед, спочатку я дуже порадувалась, тому що смола не поглинула весь білий колір сніг, а сніг був вираженим. Як ви можете бачити, постоявши у смолі, сніг трішечки став блідим, але не критично. Я залила у формочку десь на половинку, для того, щоб потім залити ще фон з кольором. Для того, щоб сніг був більш вираженим, потрібно більше додавати цього декоративного снігу. Робота з такими дрібними детальками нагадує працювання з пушинками кульбабки. Вони теж такі легенькі, пухкенькі та літаючі. Перший етап медведиків готовий. Я вирішила залити два різним кольором. В процесі ще робила одне замовлення – голубки з червоними квітами, які будуть на чорному фоні. Дочекавшись, поки смола застине, я приступила до другого етапу заливки. Потім заливаю зверху на медведиків.
Другий ведмедик вирішила зробити рожевим з додаванням перламутра. Через добу я виймаю заготовочки з молдиків. Ще я зробила серденька сережки у вигляді таких цвяшок міні з цього декоративного снігу. Зробила дві пари, одні трішки більші сережки, інші трішки менші. На мою думку, загалом виглядає дуже цікаво, незвично та оригінально. А як думаєте ви? Підписуйтесь та давайте цікаві ідеї для наступних відео. Дякую за перегляд!